Бодя, щоб ти поняв. Тут у мене машина на круїзі. Круїз контроль. Ну вже не такий, як у мене в Жигуля був подсос, там, помниш, ще один подсос. Типа, да? Ну, один подсос був обичний подсос, а один був ще один подсос, ти помниш. І то був круїз контроль у мене. Тобто, ну, прямо на карбураторі заслонку тягнув. Да? Ну, ти поняв. Тут видно, тут уже електронний, не такий, як у Жигуля. Ну ти помниш там, да? Електронний е, круїз. Коротше, суть в чому? Що то штраф даже не за, блять, не за превышение скорости на камері. Вони ж тут контроль електронної скорості написано, да? Так написано, просто перевів по слову. А за те, що там написано чотири метри, чотири тисячі шістсот метрів, типа чотири кілометри шістсот метрів расстояние між камерами. І по розчотам, скільки часов я був під одною, то есть, допустимо, скільки то времени я був під одною і скільки то під другою, через десять минут. Я дуже швидко пройшов, і виходить оту от камера. Мене, типа я дуже швидко пройшов відстань між камерами, що по розчотам скорості я превисив між камерами. Тобто під камерами я йшов дев'яносто. Но між камерами дуже швидко пройшов расстояние, бо тут одної такої є болди. Поняв? Одна така є болда. І до другої. Тобто, якщо б я сюди повернув там когось трахати якусь тьолку, допустим, то нормально. Но то, що я дуже швидко дійшов, то я за то штрафувало. За среднюю скорость, типа, прохождения между камерами. Поняв, в чому дело? Що обидно. Бо камери я вже знав, як. Я вже, я вже знав, як облуплені, я вже знав, де вони. Розумієш, я там під ними йшов дев'яносто. Но між ними, звісно, я дав машині пропиздона. Да. Конечно, тут нікуди розогнатися. Ну ти поняв, типа, я між камерами розогнався. А тупо під камерами я йшов як треба. Якщо б я десь повернув, допустим, звернув отут, така тьолка мені дала трахати, там розчепирює ноги, якась там Оля. І я повернув за цим моциком, да? То й все, вона б мені не засчитала. Ну мені там ні одна не дає трахати, так що прощай, так сказати, ну ти поняв.